Російська пропаганда стверджувала, якщо підписує Україна документи з Є С, вся промисловість Донбасу розвалюється, знищується. Навпаки, існують плани, існують засоби. Зокрема, мільярдер Сорос розробив такий план модернізації Донбасу, переведення туди підприємств з Європи, які в Європі є нерентабельними через, через дуже високі зарплати працівників. В Україні ж зарплати нижче, але Сорос не наші копійки збирався платити, а близько двох тисяч євро на місяць. За європейськими мірками на цих підприємствах це мало, але в Україні люди би пішли. І от якби це пояснювали, якби їхали туди, якби говорили тією ж російською мовою, з тими російськомовними, я думаю, російська пропаганда захлинулась би. На жаль, зараз ситуація трошечки е, гірша. І ще одне. Намагаються західноукраїнських селян обдурити, сказати, що от розориться наше сільське господарство. Я чудово пам'ятаю, як це було в Польщі. Я працюю з польськими засобами масової інформації та й багато знайомих поляків. Вони говорили так полякам тоді противники інтеграції в Є С. Фермерське господарство загине повністю. Нині польські фермери найбільші е, прибічники Є С. Вони отримали дуже великі гроші для е, розвитку власного господарства. Так, доводиться міняти ту структуру, до якої звикли. Вже не можна по-дідівськи вести господарство, але з'ясувалося, що воно вигідніше самому селянинові. І польські селяни, ну я не скажу всі, але більшість задоволені тим, що робиться.